Що ти кажеш, Танюсь? Що ти казала, Танюсь?
Кажу, що вони роблять там? Носика пхає туди.
Медик збирають.
Манюнькі, бідненькі несуть медик.
Чого вони бідненькі? Танюсь. Танюсь. Чого вони бідненькі? Хальосі моя, чого вони бідненькі? Танюсь.
Бо щось там таке роблять.
<laughs> Що роблять? Медик збирають.
А де ж той медик там? От, і що воно, ясно.
Ну як де ти?
Вони щось приносять, певне, треба подивитися. Щось приносять і переробляють на мед.
Ну, нектар збирають. У всіх квіточках є нектар.
На кожному сонячничку сидить одна, дві, три, одна, дві, три.
Одна, дві, три, да. О.
Полетіла, то я понюхаю. Бо понюхай.
Пахне?
Дальше.
<laughs>
Понюхай. Ну,